Усі люди чогось бояться. Не все треба бачити, чесно кажучи. Лізти під завали за черепашкою і бути адекватним, ну, не вийде. Мабуть, найтяжчим було це, коли ну, перші загиблі люди, коли їх достаєш. Насправді це дуже важка та брудна робота. Батько вдома, батько обміняли, він вже вдома, все добре, а брат ще перебуває в полоні.
Роман Вовк, 24 роки. Рятувальник спеціалізованої аварійно-рятувальної служби «Кобра». Працює понад 2 роки. Навчається в Національному університеті «Запорізька політехніка».
Привіт, Романе. Дякую, що приділили нам свій вихідний. Розуміємо, робота складна, вихідні важливі. Але ми і зустрілися, власне, тут не просто так. Це місце стало місцем важкої трагедії для Запоріжжя і пов'язано безпосередньо з твоєю роботою.
Наслідки після прильоту тут були дуже важкі. Прилетів КАБ та пробив майже всі плити навіть аж до підвалу. Але коли ми сюди приїхали, всіх людей вже дістали, і наша задача була в тому, щоб дістати усі документи, всі бухгалтерію, всі власні речі, які треба було зберегти. От такою роботою ми тут займалися.
Ти так спокійно говориш, це просто була моя робота. Але насправді це також було, мабуть, дуже небезпечно тоді лізти.
Ну, повсюди дуже небезпечно, де є плити, де є можливість десь впати, та просто навіть на прогулянки це теж небезпечно. От так ми це і приймаємо. Це для нас це вже просто робота.
Як ти взагалі опинився у підрозділі рятувальників?
Наприкінці 22-го року просто знайомий сказав, що є набір на аварійно-рятувальну службу. Я почув, робота треба, я пішов. До цього я працював на складі грузчиком на півставки, бо ну, робота дуже була потрібна, тобто то було саме час.
Всі, мабуть, не тільки я, ми думаємо, що рятувальник — це дуже красиво та романтично. Насправді це дуже важка та брудна робота.
Як відносишся до того, коли, наприклад, навіть у засобах масової інформації шириться не те, як ви там людей рятуєте, а як ви рятуєте, наприклад, домашніх тваринок?
Дуже добре, не все треба бачити, чесно кажучи. Людям важливо бачити щось хороше в такий час.
Чим саме твій підрозділ відрізняється від усіх схожих служб?
Ну, мені здається, то, що це повна ліквідація наслідків ворожої атаки від самого його початку до самого його кінця, поки не буде все безпечно.
Часто ви працюєте, наприклад, з рятувальниками ДСНС, і вас можуть сплутати. Чи відбувається таке, як до цього ставишся? Які головні...
Звичайно, це дуже часто происходить, то що ми виконуємо роботи разом з працівниками ДСНС. Буває таке, що якогось обладнання в нас немає, людей в нас не вистачає. Ми працюємо разом, ми співпрацюємо, ми контактуємо, так що це все дуже важливо.
А які загалом навички та якості найважливіші для рятувальника, на твою думку?
Їх багато, але, на мою думку, це зібраність, уважність та витривалість духом, мабуть. Найтяжчим було це, коли ну, перші загиблі люди, коли їх достаєш, це, мабуть, найтяжче. Для такої роботи повністю, ну, врівноваженим бути не можна. Можна трохи, ну, йоп, щоб отак роботи. Треба любити, що ти робиш, бо лізти під завали за черепашкою і бути адекватним, ну, не вийде. Під завалами, да, лізли через, пробирався, повзав там на пузі за тою черепахою, щоб вона на мене потім нашипіла. Ну.
А що ти робиш, аби себе повернути в нормальний свій моральний стан?
Усі робочі проблеми залишаються на роботі. А от вдома в мене є кошечки мої. Я от прийшов додому, погодував, потіскав і все, я вже трохи краще. Моменти страху є. Звичайно, усі люди чогось бояться. Я б сказав, що навіть страх мотивує бути більш обережним і більш уважним.
Чи змінилося взагалі твоє сприйняття якихось банальних речей, які не стосуються війни?
Звичайно, змінилося навіть після того, як пройшли навчання до медицинської допомоги, коли дивишся фільми, як роблять СЛР, як ото перев'язують рани, на це вже дивитися, ну, спокійно не можна.
Я боюсь висоти. <laughs> Так. Ну, не те, що дуже сильно боюсь, але боюсь. <laughs> Тут вибору вже немає, що там боятися висоти чи працювати. Ми зашивали великі вікна, які повибивали ударною хвилею листами ОСБ та задували піною. Приїхав великий-великий кран корзиною, чи як її назвати правильно, не знаю. До гаків причепили цю корзину та підняли наверх. <laughs> Дуже великі, великі каруселі вийшли.
Розкажи хоч трошки про свою сім'ю.
Родина в мене велика, весела. Батько військовий, з початку повномасштабного вторгнення разом із старшим братом вони пішли воювати. Удвох потрапили у полон у комбінаті «Азовсталь». Другий брат теж військовий, теж воює та боронить нашу країну. Сестра теж є. Батько вдома, батько обміняли, він вже вдома, все добре, а брат ще перебуває в полоні. Є інформація, де він, що він живий, що все добре. Чекаємо. Мама померла у 18-му році від раку. Деякий час, звісно, це дуже сильно на мене впливало, як ну, морально важко, але ну, всі ж ми живі люди, жити треба для живих, скажімо так. Щоб, по-перше, закінчилась війна, та і вся сім'я була вже вдома. Ми дуже великі, дуже веселі, дуже чекаю всіх вдома.